Добрий день, малята! Настала гарна пора року осінь, а собою вона привела перший місяць свій осінній, який називається вересень. Він приніс нам не тільки щедрий урожай, а ще багато осінніх квітів. Сьогодні ми поговоримо про квіти. Як багато квітів ще квітує восени, і кожна з них гарна і прекрасна, і запах кожної неповторний. Всі квіти різного кольору. Як ми можемо одним словом їх назвати, якщо вони різного кольору? Правильно, різнокольорові. Давайте разом з вами розглянемо їх. Зверніть увагу, ось у нас хризантеми. А ось малята називається морозець. А ось айстри. Тепер давайте згадаємо будову квітки. Як ми знаємо, у квітках є корінь, за допомогою якого живиться квітка, стебло, листочки та квітка. Я пропоную сьогодні намалювати осінні квіти. А як їх намалювати, ми з вами дізнаємося згодом. А спершу хочу вам запропонувати зробити пальчикову гімнастику. Наші квіти. Складіть руки в кулачки і повторюйте за мною. Різнобарвні квіти відкривають пелюстки. Віто дихає, пелюстки колише. Різнокольорові квіти закривають пелюстки. Голівками качають, тихо-тихо засинають. Тепер наші пальчики готові до роботи. Речі. До речі, зверніть увагу, будь ласка, ось на ці квіти, які називаються чорнобривці. Подивіться, які вони гарні, красиві, які в них гарні листочки. Я вам пропоную сьогодні намалювати такі квіти. Для роботи потрібно серветка, фарба, стаканчик з водичкою, коктейльна трубочка, пензлик, аркуш паперу, на якому намальована ваза. Вмикаємо жовту фарбу. І ось так малюємо наші квіточки. Тепер беремо жовту гарячу фарбу, макаємо коктейльну трубочку в жовту гарячу фарбу і теж домальовуємо наші квіточки.
Тепер беремо пензлик і будемо малювати нашим квіточкам стебло. Беремо пензлик, макаємо у зелену фарбу і ведемо до кожної квіточки тоненьке стебельце. У мене стебелинки виходять, робимо їх тоненькі. Макаємо пензлик у водичку і будемо зараз з вами малювати ще листочки. Ось у нас такі квіти гарні вийдуть. Дивіться, дітки, які в мене вийшли гарні квіти. Чекаю на ваше фото з вашими квітами. З вами була Марина Сергіївна. До побачення, до нових зустрічей!